Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами будемо прикрашати пасочку. Це ось такий милий зайчик. Думаю, така пасочка сподобається вашим діткам. У мене вже готові медові пряники. Це вушка, лапки і морква. Розписувати пряники буду айсінгом, який приготувала вже завчасно з білка та з цукрової пудри. Пофарбувала айсінг вже в оранжевий і салатовий колір харчовим барвником. Вушка і лапки посипала кокосовою стружкою. Також приготувала вже безе і прикріпляю всі деталі на білий шоколад розтоплений. Верх пасочки покрила желатиновою глазур'ю. Як її приготувати, знімлю окреме відео. Кріпимо безе також на розтоплений білий шоколад. Робимо віночок зайчику. Також мордочку зробила з безе. Очка роблю з шоколадних капель та білим барвником роблю бліки. Чорним барвником розмальовую вії і вуса. Ось таке миле зайченя у мене вийшло. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. Ну а я з вами прощаюсь, до нових зустрічей!